Одеса. Чергова атака російських ракет і дронів. В місті спалахнуло кілька пожеж, загорівся супермаркет. Троє людей постраждало. Удари по Одесі та інших портових містах України почастішали, відколи Росія місяць тому відмовилась продовжувати зернову угоду. Вона гарантувала безпеку проходу до українських портів комерційним суднам. дев'ятнадцятого липня Міноборони Р Ф оголосило, що всі судна в Чорному морі вважатиме потенційними перевізниками зброї. Напередодні російський військовий корабель зупинив цивільне судно під прапором Палау, яке рухалось у бік Ізмаїла, та висадив на ньому десант для обстеження вантажу.
What I would have liked to see is that there would have been military convoys, the convoys from the beginning, uh, securing uh, shipping in the Black
Я хотів би там бачити військові конвої, які б забезпечували безпеку комерційного судоходства. Є ж три країни НАТО з виходом до моря – Румунія, Болгарія і Туреччина.
Андерс Аслунд, старший науковий співробітник Атлантичної ради, каже, що кораблі НАТО могли б стати щитом для комерційних суден у Чорному морі. Про це він заявив під час вебінару, присвяченому безпеці судноплавства біля українського узбережжя, організованого фондом «Україна США».
Putin is a coward. He lives in his bunkers and moves only in his armored trains.
Путін боягуз, він живе у бункері і пересувається броньованими потягами. Він не посміє атакувати кораблі НАТО.
He wouldn't dare to uh, attack uh, uh, NATO ships because
Тому що якщо він почне війну, вона не буде спровокована НАТО, а самим Путіним.
Водночас Сполучені Штати до таких кроків поки не готові. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» двадцять восьмого липня заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
There's no active discussion now about uh, inserting warships into the Black Sea. I think we can all
Немає активної дискусії зараз про введення військових кораблів у Чорне море. Я думаю, ми всі розуміємо, що це лише посилить напругу і збільшить можливості для потенційного конфлікту між Заходом і Росією, а це не те, чого ми прагнемо.
Ще одна учасниця дискусії про безпеку судноплавства конгресвумен Марсі Каптор вважає, що для просування своїх інтересів у Вашингтоні Україна має активніше використовувати інформаційну зброю.
Estimated seven million Ukrainians and other ethnic groups living in Ukraine at the time died uh, trying to uh, survive uh, between the years of nineteen thirty-two and nineteen thirty-three, when the Soviet Union seized grain as it is.
Близько семи мільйонів українців та інших народів, які живуть в Україні, померли в тридцять другому — тридцять третьому роках, коли Радянський Союз вилучав з силою зерно, так само, як Росія зараз забирає його, бомбардуючи зернові сховища в Одесі та інших місцях.
Каптор каже, недарма порівняла голодомор Сталіна і зерновий шантаж Путіна. В Америці та загалом на Заході люди повинні розуміти масштаби трагедії, яку несе Путін.
Today, our world faces a renewed threat, and this uh, broadcast today must help to ensure that the American people and our partners in places like Africa, who often stand to face the biggest impact of the lost access to Ukraine's
Сьогодні наш світ постав перед новою загрозою, тому американський народ і наші партнери в Африці, які страждають найбільше від втрати доступу до українського зерна, мають розуміти історію того, як Росія використовує їжу як зброю.
Відколи Росія вийшла із Чорноморської угоди, ціни на зерно у світі, за даними Держдепу, зросли на вісім відсотків. В ООН попереджають про загрозу голоду в найбідніших країнах світу, особливо в Африці. Попри те, що африканські країни чи не найбільше страждають від припинення поставок з України, лідери країн континенту часто займають нейтральну позицію щодо виходу Росії з зернової угоди.
Серед лідерів сімнадцяти африканських країн, які нещодавно їздили на саміт до Росії, більшість з них, можна сказати, є копіями Путіна. Більшість з них більше зацікавлені в інвестиціях у свою розкіш і мілітаризацію, ніж у забезпеченні їжею своїх народів та у розвиток сільського господарства.
На думку експерта-африканіста Германа Ндофора, для боротьби з продовольчою кризою не менш важливо посилення демократичних рухів в Африці. Тим паче є на кого там опертись. За словами Германа, більша частина населення Африки – молоді люди до тридцяти, і вони поділяють цінності демократії та вільного світу. Андрій Борис, Голос Америки.